Тобі здається, що живеш десь на мінімумі своїх можливостей. Втомилася від того, що щоденні дрібниці відволікають і не дають зосередитися на головному. Це твоя точка пробудження, запрошення вийти з тіні сумнівів і повернути собі контроль. У цьому монолозі не про силу волі, а про ясність, не про гасла, а про глибоку тишу, де ти знову чуєш себе. Про фокус, який змінює тебе настільки, що навіть ти сама ледь упізнаєш себе. Але це буде найкраще, що з тобою станеться. А ще ти колись замислювалася, а що як є інша версія тебе, спокійніша, зібраніша, сильніша, але вона просто не може проявитися у шумі, в поспіху, у нескінченних «треба». Цей текст саме для неї, для тебе. Про фокус, що не стискає, а звільняє. Про дисципліну, яка народжується не з примусу, а з любові. Про м'який, але рішучий вибір – бути, з'являтись, жити не на показ, а по-справжньому. Більшість людей хоче змін, але дуже мало хто готовий змінитися настільки, щоб стати невпізнаваними. Бо щоб змінитись, потрібно зосередитись не на словах, а на діях, не на гаслах, а на буднях. Справжній фокус – це не короткий порив натхнення, це рішення. Не брати телефон зранку, не жити на автопілоті, не чекати зручного моменту, не розпорошуватись на усе важливе. Це навичка, і з часом вона формує нову версію тебе. Ту, якій не потрібна мотивація, бо вона має внутрішню ясність, розуміння, що для неї важливо і куди вона йде. Саме ця ясність тримає навіть у дні тиші, невизначеності, страху. Я пам'ятаю період, коли щодня прокидалась із тривожністю. Я відчувала, що втомлена, що гублюсь, що все важливе проходить повз мене. Саме тоді я починала робити перше – вставати без телефону, 30 хвилин тиші, вода, світло, дихання. І тоді вперше за довгий час я почула себе.
Пізніше я помітила, що знову повертаю фокус на інших і знову почала спостерігати, що я читаю, що дивлюся, кому відповідаю першою, кому дозволяю впливати на мій день ще до того, як я обрала, як мені бути. Це теж частина дисципліни, вміння створити простір до того, як світ увірветься. Трансформація не стається за ніч. Але з кожним разом, коли ти обираєш фокус, ти будуєш довіру до себе. Ти більше не потребуєш дозволу, ти починаєш ходити інакше, думати глибше, відчувати щиро. І найважливіше – не зраджувати собі в моменти слабкості. Коли я почала щодня фіксувати свої дії у блокноті, навіть найменші, наприклад, зробила розтяжку, відповіла на складний лист, пройшла пішки 20 хвилин, я побачила, я з'являюсь. Навіть якщо ніхто не бачить, я є. І це змінює ходу, це змінює настрій, це змінює світоприйняття. Фокус – це не про робити більше, це про робити головне, про менше шуму, менше розпорошення, менше того, що краде твою увагу. Це про дозвіл не відповідати миттєво, про дозвіл закрити вкладку, про право на «ні» без пояснень. Коли я відмовилася від безкінечних повідомлень у фоновому режимі, я раптом помітила, скільки в мені простору. Моє життя почало звучати не в месенджерах, а в мені. Я знову почала чути свої думки і, що найважливіше, свої бажання. Так, це може бути самотньо. Так, це означає втратити частину старої себе. Але це і є шлях – сказати «ні» чужим очікуванням, щоб сказати «так» своїй правді. Це новий рівень відповідальності і новий рівень свободи. Бути собою, навіть якщо світ іде в інший бік. Фокус – це система, це не ідеальність. Це коли ти просто з'являєшся день за днем, навіть коли ніхто не дивиться, навіть коли не хочеться, навіть коли важко. Пам'ятаю, як у день, коли все валилося, я все одно написала 3 речення в щоденнику. Це була не продуктивність, це було повернення до себе. Я зробила це не для результату, а для опори, для контакту, для нагадування «я існую і я важлива».
І тоді твоя звичка – це не відволікатись, а діяти, не відкладати, а відповідати, не мріяти, а будувати. Це змінює не лише твої результати, а й твою самооцінку. Запитай себе сьогодні, скільки часу я віддаю чужим думкам? Скільки енергії йде на те, що не веде до мого життя? Чи впізнає мене моя майбутня я? Подумай, що краде твій фокус найчастіше? Нескінченні чати, у які заходиш на хвилинку, бездумне гортання стрічки перед сном, раптові прохання інших, які ставлять тебе в режим постійного реагування, нав'язливе бажання перевірити, що про тебе думають інші, сумніви типу «а раптом я роблю не те», або ж залежність від зовнішнього схвалення. Спробуй виписати список цих викрадачів фокусу. Чесно, без самосуду. Просто назви і подивись, як багато місця вони займають у твоєму дні. А тепер заміни їх на дії, які тримають фокус. Зранку вікно, тиша, вода, без екранів. На робочому столі тільки те, що тобі служить, решту прибрати фізично. В обід пауза без телефону. Просто 5 хвилин дихання або світла з надвору. На вечір фраза в щоденнику. Що сьогодні було моїм фокусом? Кожного дня одна дія для себе. Навіть маленька, навіть 5 хвилин. Твоя увага – це ресурс. Не розкидай її випадково. Спробуй зафіксувати почуте не в голові, а на папері. Подивися в очі цим словам і відчуй, що в них твоє, а що чужі голоси. Фокус – це любов до майбутнього себе, це самоповага в дії. Це не про те, щоб усі тебе розуміли. Це про те, щоб ти сама не зраджувала себе. Бо кожного разу, коли ти повертаєш фокус, ти повертаєш силу. І будеш здивована, як швидко змінюється все, коли ти перестаєш тікати. Це не завжди зручно, але це завжди чесно. А чесність – найкраще місце, з якого починаються зміни. Дякую, що дослухала. Якщо відгукується, підпишись і напиши в коментарях, що краде твій фокус найчастіше і що ти хочеш обрати натомість.